Віднедавна ціни на всі паливно-мастильні матеріали суттєво підвищились, тому не дивно, що власники маршрутних таксі вимагають підвищення цін за проїзд. А що з цього приводу думають мешканці нашого міста? Ми вирішили запитати у них про це особисто. Звісно, як така негативно, нігативна. На та очі В принципі, працювати тільки за проєсну це тупо бред. А для студентов это тем более. Очень многие уже стали ходить пешком. Если бы люди зарабатывали столько, сколько нужно тратить на проезд, то это было бы актуально. А так как людям не поднимают заработную плату, то я считаю, что поднимать проезд... Я понимаю, что, может быть, перевозчикам не хочется, чтобы они меньше получали денег, но пускай они это добиваются в том, чтобы людям поднимали заработную плату. Сейчас очень сложно с деньгами, у всех при том. И мне кажется, это Это ужасно. Мы будем ездить электротранспортом. Представники міських громадських організацій стверджують, що піковий момент кризи автоперевізники пережили гідно. В час, коли ціна на пальне на окремих заправках досягла позначки в 27-28 гривень, транспортні компанії змушені були працювати у збиток. Рентабельність впала до мінусової позначки. Проте нині, коли ціна на пальне тримається в межах 20 гривень, питання про підвищення тарифів не настільки актуальне. За дорученням мера пропозиції перевізників, у тому числі їх економічне обґрунтування, вивчає відділ транспорту і зв'язку. Громадські активісти кажуть. Що на сьогодні вже досягнуто певних домовленостей. У нас не буде массового повышения тарифу сразу на всіх маршрутах, так як это було в прошлом году, когда у нас став тариф 4 гривны, вот и мы этим немножко опередили у другие города Украины. На данный момент у нас будет рассматриваться каждый отдельный маршрут. Да, то есть, перевозчикам дано указание подготовить это как бы, экономическое обоснование нового тарифа по каждому отдельно взятому городскому как бы, это, так, маршруту городского транспорта. И мы будем анализировать это каждый маршрут. Это э, ну, небольшая победа. Активісти стверджують, компромісним варіантом вирішення проблеми може бути запровадження диференційованого тарифу. У міськвиконкомі не виключають такої можливості. кажуть, що це питання всебічно вивчається. Автоперевозчики вже всі подали свої розрахунки, в яких обозначили свої розходи і прибыль, і Исходя из этого, из расчетов, поданных автоперевозчиками, управление, финансового управления, управление экономики, транспортный отдел проводит проверку этих расчетов, правильность их подачи этих расчетов. Также мы планируем провести в четверг 19 числа такие консультации с участием автоперевозчиков, с участием общественных организаций города. Мы всех заинтересованные Алиса будут приглашены на это заседание, и там будем обсуждать вопросы, насущный вопрос жизни города по тарифу на пассажирские перевозки в автомобильном транспорте.